Привіт, Марк. Чому після початку спілкування з дівчиною зникає бажання далі спілкуватись і щось робити? В цьому питанні є відповідь. Є дівчата, після початку спілкування з якими зникає бажання далі спілкуватись. І, і зникає бажання щось робити. І я вважаю, що це нормально. Нормально. Це якісь дивні чоловіки, які з кожною дівчиною вони бачать бажання розвивати історію. З кожною. Це не зовсім правильно. Скажу так, якщо у тебе з кожною дівчиною зникає бажання, я тобі раджу змушувати себе щось робити. Наприклад, ставити собі за мету. Я за місяць ходжу там на там, п'ять побачень. Краще на десять, якщо є сили і вибір, так? Ну, п'ять побачень. Навіть якщо у мене зникло бажання, я розумію, що п'ять побачень за місяць у мене повинно бути. Тому я обираю серед тих дівчат, з якими зникло бажання, ну, найменше горе для себе. Так? І все одно з кимось іду. Це може тебе змінити, змінити твій підхід. Якщо, наприклад, ти цнотливий хлопець, чи у тебе було дуже мало досвіду, я в передостанньому відосі на україномовному каналі розповідав, чому так працює. Насправді це твій страх, який просто трошки мутує, і ти насправді просто боїшся. У тебе не зникає бажання, ти боїшся, що буде далі. Ти боїшся, як ти її будеш цілувати, як вона зацінить твій поцілунок. Ти боїшся моменту, коли ти знімеш штани, вона подивиться на твій хуй і скаже, що він там маленький, чи середній, чи великий. Ти просто боїшся. Ну тоді треба себе декілька разів, там, з десяток, двадцять разів змусити це зробити. Ну і далі подивитись, що буде. Скоріше за все, сам факт того, що це у тебе відбудеться, змінить тебе, і у тебе до цього ставлення буде трошки інакшим.